Вітаю всіх! Тема сьогодні буде дуже цікава. Ми поговоримо про те, чому можуть боліти ноги, і ми обговоримо причину, яка викликає біль в ногах, яка є дуже поширеною, але, на жаль, саме цю причину багато людей діагностують невчасно, а тоді, коли вже не лишається іншого виходу. Тому дійсно це дуже поширена проблема, турбує багатьох людей, але питання в тому, що ми не знаємо про це, ми не знаємо про те, що саме такі зміни можуть виникати в наших ногах, і саме ці зміни можуть давати болі в ногах. Тому не перемикайте, підписуйтесь, тому що тема важлива, оскільки болі в ногах виникають дуже часто. І, на жаль, саме біль в ногах може бути причиною серйозної проблеми, яка є вже на ногах, і її треба швидко вирішувати і лікувати. Тому не перемикайте, підписуйтесь, ставте уподобайки і наголошую, поширюйте відео в своїх мережах. Великою помилкою є те, що дуже багато людей думають про біль в ногах як ознака втоми ніг від роботи, від навантажень. Але це не так. Дуже часто біль в ногах є причиною захворювань. І ми її пропускаємо, ми її не діагностуємо, тому що ми думаємо про те, що це просто втома. Другий момент є той, що дуже багато людей скидають вирішення питання болі на використання різних мазей, на використання різних пігулок, не шукаючи проблему. Насправді, біль, яка виникає в ногах, це ніколи не може бути нормою. І саме відчуття болю, якщо ми не говоримо про отримання якоїсь травми, да, є не норма і треба завжди шукати причину, тому що біль – це патологія. Але це є симптом якогось захворювання, якоїсь проблеми, яку треба ще нам з вами діагностувати. Тому сьогодні ми діагностуємо причини важливої болі в ногах. Також дуже багато людей скидають причину болі в ногах на спину, на остеохондроз, на грижі. Це так, правда. Дуже часто, в принципі, ми говоримо про те, що ноги болять від спини, але не завжди. Також дуже багато людей скидають причину болі на суглоби. Так, можуть боліти суглоби, так, можуть турбувати ноги від ознак артрозу, артриту, але ми забуваємо про саме основне, що на наших ногах є не тільки нерви, не тільки суглоби, у нас є ще судини. І саме біль в ногах дуже часто виникає у людей, які мають проблеми з артеріями, які виникають на фоні атеросклерозу, коли формуються бляшки. І саме це є дуже часто у багатьох людей причиною основною, чому болять ноги. Тому тема буде сьогодні про те, Що причиною болі в ногах дуже часто є саме атеросклероз артерій ніг, який треба дуже вчасно бажано діагностувати для того, щоб виявити зміни і почати швидке лікування, оскільки порушення кровотоку наших ніг не тільки дає болі в ногах, але дає дуже багато ускладнень. Завжди біль в ногах має свою специфіку. Кожен біль і кожна патологія болить по-різному. І якщо ви будете це знати, то відповідно ви зможете вчасно діагностувати причину болі і відповідно одразу отримати лікування. Насправді дуже багато причин болі в ногах дає саме порушення кровотоку або атеросклероз. І саме важливим є те, що якщо ми говоримо про те, як болять ноги при атеросклерозі, то це завжди біль, яка виникає при рухах, при ходьбі. Але може бути просто пекуча біль, може бути просто оніміння пальців, може бути просто відчуття холоду. Тому саме такі ознаки можуть бути причиною порушення кровотоку, яке називається атеросклероз. Ви побачите сьогодні сюжети, фото і відеослайди пацієнтів, у яких є атеросклероз початковий і, на жаль, не початковий. Саме ці зміни дуже важливі, тому що саме ці зміни треба виявити вчасно. Тому що якщо ми говоримо про непочатковий атеросклероз, на жаль, вилікувати його майже неможливо. Ви бачите фото пацієнта, у якого ще немає змін артерії. Ви бачите тонкий контур, ви бачите рівний контур артерії і жодних змін. Тут ви бачите деформація контур і такі білі нашарування в артеріях, які ведуть до деформації артерії, звуження просвіту, і це веде до стенозів, після чого, як ви бачите, зменшується діаметр артерії, і це веде до того, що вона закривається, зменшується кровотік по артеріям, що веде до ішемії наших тканин, а це дає біль. Тому саме такі зміни є нормою, такі ні. Тому це треба знати, оскільки дуже часто пацієнти приходять на обстеження тоді, коли зміни дуже критичні. Ось такі, коли ми говоримо про стеноз, ну, занадто великий. Де допомогти дуже часто не можна, і це веде до наслідків дуже серйозних. Ну і тепер саме головне, як же перевірити ваші артерії, чи немає в них бляшок, чи немає в них стенозів. Дуже просто. Нагадую про те, що найкращим або стандартом золотим діагностики судин взагалі і артерій є ультразвук. Тобто, якщо ми просто хочемо перевірити наші артерії, не треба видумувати якісь рентгени, КТ, простий метод ультразвук, який допоможе виявити порушення кровотоку, виявити зміни в структурі, якщо вони є, і вчасно виявити, чи є у вас зміни, які називаються атеросклероз. Тому якщо ми говоримо про діагностику артерій, патологія яких може бути причиною порушення кровотоку і болі в ногах, то саме ультразвук дасть змогу вирішити питання, перевірити ваші артерії і поставити правильний діагноз, якщо там є проблеми з артеріями. Ну і тепер підсумок. Якщо у вас болять ноги, ви не знаєте, що робити, ви не знаєте, куди йти. Не використовуйте просто самолікування. Не бігайте в аптеки за різними пігулками, мазями. Не використовуйте народні методи. Якщо у вас болять ноги, це не норма. Треба знайти причину. Чи це спина, чи це суглоби, чи це втома. Але не забувайте про те, що важливою і частою причиною болі в ногах є саме порушення кровотоку в наших артеріях, що називається атеросклероз. Тому якщо у вас болять ноги, і особливо вони болять, коли ми ходимо, коли ми рухаємося, коли ми ноги навантажуємо, або ми відчуваємо оніміння, печіння, бігання мурашок, холод по ногам, вам треба обов'язково перевірити з метою діагностики ваші артерії, чи немає там порушення кровотоку і чи немає ішемії ваших тканин, що може бути причиною ваших болей. Тому для того, щоб перевірити ваші артерії, треба зробити, нагадую, просте обстеження, називається ультразвукове дослідження артерій ніг. Якщо ви думаєте, що у вас все добре, але болять ноги, краще перевірити їх вчасно, а не тоді, коли буде там тромб чи потемніють пальці. Знайте про те, що ультразвук є методом безпечним, надійним і достовірним, тому краще Перевірити ваші артерії, якщо у вас хоч трошки болять ноги, тому що біль – це завжди не норма. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь, наголошую, коментуйте. І обов'язково не забувайте ділитися відео в своїх мережах, щоб люди знали важливу причину, чому болять ноги. Це обереже багатьох людей від ускладнень в майбутньому. Нагадую, не пропускайте нові відео. Вони всі важливі і цікаві.